Всім привіт! В цьому відео буду вам показувати, як потрібно насаджувати касетну розсаду, які є нюанси, які пагани підходять, які касети будуть використовуватися, також буде субстрат. Ну і покажу, як правильно насаджувати в касету, щоб було зручно, ефективно і вже через 3 тижні ви мали непогану касетну розсаду. І саме основне, з чого треба зараз буде почати, це нарізка вусів, або, як я кажу, паганів. Зараз ми знаходимося на Азії і будемо нарізати Азію. Так як ми будемо використовувати касети глибиною до 60 мл, одна комірка, нам потрібні будуть невеликі саджанці. Саджанець, так як і на копану розсаду, він повинен бути надзубленим, тому що якщо він не надзублений, то він просто не буде приживатись, він буде в'януть у касеті і йому просто буде кінець. Поки що обрізаємо, щоб ніде нічого не стирчало. Уже коли почнемо працювати перед посадкою, я там більш детально це все розповім, який листочок прибираємо і так далі. Бо зараз наша основна ціль – це нарізати вусів. Ну, заодно будемо робити таку невеличку прополку від бур'яна, щоб воно нам не глушило самі кущі. І полуниця і так зараз без полива стоїть. Ну, бур'ян обов'язково треба буде проривати. Також у нас будуть великі вуси або пагани. Що з ними робити? Великі пагани зазвичай я збираю на стакан. Отакі здоровенні. Я коли вже буду садити в касету, я буду трошки сортувати пагани. Тому що такі великі, вони в касету точно не стануть. Це пагани чисто для стаканної розсади. Ви не в одну комірку, якщо це там якась 96-та касета, ви таку розетку не поставите. Це 100%. Тому зараз ми його трошки обріжемо, щоб нам він не заважав. І все, в стакан потім ми його спокійно поставимо. Я ось нарізав. Тут такий більш крупний саджанець, він буде більше для стаканної розсади. На касетку самі золоті саджанці, це десь отакі, друзі. Це самі класні саджанці. Оті високі, я їх не дуже люблю, тому що коли вони починають вже приживатися, вони починають тягнутися доверху і вони починають вже глушити один одного. І в той момент, коли вони починають глушити один одного, вони енергію спрямовують не на коріння, а на ріст, ріст маси. Тому отакі саджанці, вони швидко укорінюються і вони швидко якби починає розвиватись коренева система в таких саджанцях.
І вони потім класні. Понятно, що багато що залежить від глибини касети, але менше, чим, наприклад, 50 мл касети на полуницю я не брав. Я не пам'ятаю, яку я в місті купляв, скільки там комірка глибиною, але мені здається, там десь глибина в районі десь 50 десь буде, 55, 60 десь такого формату. Тому що 96 касета — це десь глибина приблизно 70 мл. Точно не пам'ятаю, нагуглити. По-моєму, десь 65-70, якщо я не помиляюся. Через що 96 касети, вони класно підходять для вирощування саме от касетної розсади полуниці. Вони гострі, вони доволі такі місткі, і це золота середина. Тобто вони і не глибокі, ну і не сказати, що вони такі мілковаті. Саме класно для касетної розсади полуниці. Багато хто їми саме і користується. Так, Азію нарізали. Зараз ще підемо нарізати полку, там я трошки більше вам інформації дам. Полка у нас тут... Що це у нас тут? А, понятно, агроволокно вже лопнуло. Полка у нас іде саме така, як нам потрібно. Трошки бачу, там, де місцями вона пішла в ґрунт, то трошки корінець підріжемо. Но так ось я дивлюсь, то полка, розмір саджанців, це навіть місцями теж бачу такі. Ну, такі я, наприклад, в касети сажу саджанець. Такі ще підходить. Зараз думаю, що на одну касету полки наріжемо і потім підемо садити. Хочу це обрізати. Бачу, що не по всіх саджанцях є така надзубленість. Тому що це теж важливо, бо якщо саджанець не надзублений, то він, так як я казав, буде погано приживатися. Тут заодно зразу декілька бачу. Візьмемо серпа кущів обріжемо, щоб вони не стояли тако не обрізані. Ну і бачите, яке агроволокно у нас класне. Сота плотність. Накупляли на агролавці. Більш мене агроволокна не буде. Буду чисто переходити на агротекстиль, під низ солома і буде так, як треба. Тому що мені вже набридло тратити гроші на агроволокно. Тут я думав серпом почати зрізати, але це ж не двохрічка, я так ось в умі подумав, це ж першорічка. А першорічка наша ось дає дуже і дуже багато ось вусів. І багато вона випускає, а на полку мене заказів в цьому році як ніколи. Тому вирішив я акуратно тут потрошку тако його полоть, обрізати і по листочку зрізати. Це буде саме комфортно зробити ножицями. Тому що ми тут уже стільки витягали паганів з цієї грядки, касет насадили і Копаної ми 1000 насадили. І тут ще знов 1000 буде. Тобто не вистачає часу, друзі, просто щоб його садити. Бо ще стоїть жара і треба поливати. Ну, оце саме такі от класні саджанці. Вони, по-перше, легко садяться і швидко приживаються. Приїхали на розсадник, вже я нарізав саджанців. Садити будемо в 96 касети і крупні саджанці будемо садити такі стакани. Тут уже дирки пропалені. Надо ще буде сходити пропалити ще в одній партії дирочки. Хочу посадити дві касети Азії, дві касети полки. Це у нас буде в совокупності по 96 саджанців. Касети я перерізав пополам, тому що незручно таку касету. Це хіба що якісь там піддони, теплиці, столи, то да. Носити тако по міжраддю невигодно. Ну, не то, що невигодно, а ну, незручно. І хочу ще перевірити оцей субстрат. Я сьогодні в городі у нас купив. Ціна 120 гривень за 20 літрів. І в мене ще є ось субстрат. Ось субстрат. О. Тітка мені стакани якісь понаходив. О, це мої легендарні стакани. І ось у нас субстрат Реківа. Це від Кліомі Сервіс. І є касети ще від Кліомі Сервіс. Я вже їх теж дві засадив. Даже три засадив за ці дні. Касети хороші на полуницю. Мені подобаються. Це польські касети, кстати. Дуже цупкий такий пластик. Ці касети на роки будуть. І ось уже стоїть Азія. Вона чуть прив'яла, це нормально, в принципі, тому що вона ось якби сажена була одна касета сьогодні вранці, а дві касети було вчора вечором. По поводу реківи. Ми змішуємо її з землею. І ось уже у нас стоять стакани. Я стакани ось уже листя старе я пообрізав, це серединки, які вона випускає. Ось бачите, вже почалось коріння. Тобто росте. Росте, росте хорошо. Оці всі стакани, вони вже всі прижились, щоб ви розуміли. Ось я дивлюсь. Касети те сама історія. Тобто реківа, вона в поєднанні з ґрунтом, вона непогано працює. Чому ґрунт? Да, дуже просто все. Тому що буде сушити. Буде сушити, і ці грудки, треба буде тако їх просто взяти і порозбивати. І зараз ми ще одну касету наберемо і будемо її пролємо. Те, що воно сухе, нічого страшного. Воно вже просто підсохло, бо я тут мішаю, воно на сонці.
Та те, що воно підсохло, то нічого страшного. Зараз ми ще декілька касет наберемо і будемо вже садити полуницю. Так, касети готові. Ми взяли ще збоку, поставили відро. Відро буде для того, щоб ми потім, коли будемо садити, буде така ямка, і ми будемо її підсипати, щоб не було такого, що півкомірки тільки субстрату залишається після посадки саджанців. І зараз просто беремо, гарно поливаємо кожну з касет. Кожну. Хай воно зараз поки що трошки настоїться. І воно заодно спресується. Не треба боятися, що ви там щось перелєте. Касета з дирочками. Нічого ви тут не перелєте ніколи в житті. Все, хай стоїть зараз. Поки сходимо по воду. Трошки вже підсохло, тепер просто беремо тако паличкою, просто його диравимо касету. Тому що якби будемо запихати так просто пальцем, то буде дубова земля і корінь просто рости не буде. Так як нам треба. А так він рівномірно буде по всій комірці розплітатися, і на виході ми отримаємо гарну касетну там азію чи полку. Оце що трошки їх оце сидить довго ці касети наповнювати, землю приносити, субстрати мішати, потім садити його теж не швидко. Але зато потім вже, коли ти садиш у жару, то результат, ну, феноменальний просто. Різниця є з копаною. Так, тепер беремо полуницю, саджанці. Отакі саджанці ми в касету, отакі ще будемо садити. Отакі величезні ми садити не будемо. Ми будемо їх садити в стакани. Но ми їх підготуємо для стакана. Пообрізаємо ці лишні заусини, щоб вони нам не заважали. Отак от поробимо. Все, вони будуть красиві саджанці. І кладемо їх десь в сторону. Таких саджанців у нас чимало, і я думаю, декілька стаканів посадимо. Стосовно касети. Акуратно його так тут обрізаємо, воно тут нічого не потрібно. І беремо їх, садимо зліва направо, повертаємо саджанця, отако робимо. Потім я поясню чому. Отак зліва направо. Може, хто з вас такий практик касет, то він зразу зрозуміє, чому я саджу зліва направо.
І так кожен саджанець гарно обрізаємо. І тако беремо його чуть-чуть, притопкуємо пальцями зверху, чуть-чуть там. Його не так отако садимо пальцем, а ось доберемо зверху отак. Я ось так акуратно в ямку його сажу і все. І він потім буде шикарніший, той саджанець. І він зразу будуть вони рости. Касетка вже дуже швидко приживається. Копанка ще трошки в'яне, касетка дуже швидко приживається. Десь 3-4 дня і вона вже почне приживатися. І тако обрізаємо. Буває, тут знизу йдуть такі листочки маленькі, їх всі обрізаємо, серединку тільки залишаємо. Буває, я знаю, що є люди, які, наприклад, взагалі повністю там обрізають повністю, там, і навіть ці великі листочки. Я не з тих. Я так не сажу. Я сажу по-своєму, так як я навчився, так як я це роблю, і мене з кожного... Ось за цей листочок, кстати, я казав. І кожного року я роблю по своїй технології. Такий листочок буває знизу. Його обриваємо, він тут лишній. Він не потрібен. А, все, рядок закінчився. А тепер беремо з відра субстрат і тако трошки його підсипаємо. Воно ще все одно просяде. Ота ямка, що утворюється там, після того, як ми виходить, вже посадили, засипаємо субстратом. По цій причині ми ставимо їх в одному напрямку, бо якщо ми їх поставимо не в одному напрямку, нам буде незручно потім саджанці підсипати. Потім воно буде неефективно. Оце, кстати, листочок тут теж, мені здається, буде лишнім, він тут не потрібен. Все. Отак чуть-чуть тако. Тут нічого важкого немає, головне тут ловкость рук і знати, що за чим робити. Да, це процес довгий, да, це процес не бистрий, но касетна розсада вона така. От я, наприклад, за цей час, що я тут лажу, я вже посадив би штук 300 копаної. І вже б копав би на наступну партію копаної розсади грядку. Але поки що в мене не стільки багато землі, да і жара стоїть, поки що будемо займатися касеткою. Ось так вона виглядає. Красивенько все, акуратно. Ще у нас тут залишиться, може, на одну касету. А то все крупняк стоїть, на стакани такі лежить, гарнющі. І зараз ми її занесемо вже в розсадник і зразу полємо. Тут у нас стоїть полка. Полка стоїть. Тут уже приживається, я дивився, то дивився знизу вроді би. Ось це тут точно приживається.
Хай поки ще росте, бо я бачу, знизу там вже корінці є. Надо буде стать, коли да, трошки це старе листя пообрізати, щоб вона краще розкущувалася. Щоб їй трошки вистачало світла, щоб вона до нього не тягнулася. Ну тут 1, 2, 3, 4, 5, 6 касет по 50 уже. І тут уже, считайте, 50 знов стоїть. Тут 48. 350 касетів вже стоїть, і там ще десь 50 стаканів. Тобто полки вже достатньо насадили. І ще будемо садити. Зараз ось зразу поллємо. Все. І вона така буде стояти. І десь дня 3-4, і вона буде приживатися. Вся вже поприживалась майже вся. Вона вже не в'яне, нічого, вона вже зелененька, гарно стоїть. Це означає, що полуниця прижилась. Розірвав поліський субстрат, то він такий чорний. Бачите? То його я навіть не знаю, його навіть, і, мені кажется, змішувати не треба, він такий, бачу, глизів йде. Це не чистий торф. То зараз наберемо трохи стакану, у мене тут є, і посадимо стаканну розсаду. Такий субстрат іде. Мені кажется, його, мені здається, пролити треба буде, щоб він трохи спресувався. Ні, я купив просто заради експерименту і подивитись, наскільки мені його вистачить. Я не буду його змішувати з землею. Я хочу подивитись просто, наскільки мені вистачить цього субстрату. Ціна 20 літрів у нашому місті 120 гривень. Так, вже є. Давайте по поводу цих стаканів. Так само пробиваємо дірочку, но дірочку робимо більшу трошки. Розшатуємо в сторону паличку таку, тому що у нас буде саженець жирніший, у нас корінець там буде більше. Ось наша полка. І розетки тут йдуть здорові, бачите, такі жирнющі. Звісно, ще треба фіксатор для рослин, у мене вдома, я просто забув його взяти. Може, колись зніму випуск з фіксатором для рослин. І отако ми їх вставляємо. Ті саджанці. Торф ще трошки просяде, але ми зараз ще чуть-чуть підсиплемо, бо воно все одно ще буде просядати. І все. Вуси обламуємо, нам вуси не треба. Бо є саджанці, які дають вуси, то нам вони не потрібні. І все, тако його прижимаємо пальцями. Він дуже, кстати, м'яко його садить. Дуже.
Ось він стоїть, такий чорний субстрат. Хай так воно буде. Потім воно приживеться, то я тут прополю, бо я бачу, трохи овес приживатися почав. Хай воно тут трохи мене буде часто, я ці стакани, що поприживалися, то я їх тут поскладаю, так як я це зробив красиво. Тобто у нас стаканів десь приблизно вже може буде полки, штук може 70. І зараз отако акуратно проливаємо. Раз ми вже тут поливаємо, то поливаємо усі. Багато не треба заливати, ну, щоб не пересихав ґрунт. І не пропускаємо полив вже ж. Все. Розсада полита. Знизу є дирочки, вони загниватись не будуть, якщо ми не будемо заливати. Я думаю, все буде хорошо. З часом я ось викопаю полку, ось закази, може хтось там мені напише, щоб я вже відправляв, бо я там вже відео виставив, то я тут викопаю і гарненько їх так тут виставлю, ці стакани, і будуть вони тут аж шикарні стоять. І ці стакани вже будуть готові, я думаю, через тижня 3-4 вже вони повинні їхати кудись. І люди вже повинні їх садити, тому що в стаканах полуниця, як і в касетах, приживається швидко. Вона тільки прижилась, вона одразу йде в ріст. Вона схоплюється моментально. Ще трошки даєш фосфорного добрива або якогось корневіна, і просто ті корінці будуть як ліани. Ну що, прийшла пора закінчувати це відео. Ще відповім на один нюанс, який, я думаю, вас теж хвилює. Чи можна в касету садити дрібні саджанці? Можна, але це потрібно їх сортувати, так як ми сортуємо картоплю, так як ми сортуємо полуницю. Тобто касета середніх, касета середніх, касета середньо більших, таких середньо більших, значить. Або ділити касету напополам і з однієї сторони складати менші саджанці, з іншої складати там більше садити. Да? Чому? Ті більше вони якби швидше накущаться, швидше вони прийдуть якби цю стадію і будуть готові до висадки, а ті менші будуть підтягуватися. Це касета, це не коп. Ви собі з комірок подіставали те, що вам потрібно, а те хай залишається. Можете насипати, можете менших підсадити. Тобто таким способом можна в касетах маніпулювати. Я це так колись робив у 22-му році. Або бувало так, що, наприклад, не вся касета на 100% готова. Що я робив? Я брав кожну комірку, піднімав, дивився, ага, цю до укорінення, і вона ж не в'яне по-новому і не приживається, вона росте просто далі. Там, де ще чуть землі дали і так далі. І саджанець там тиждень-півтора постояв, і він уже такий, як треба. Тобто там з трьох касет Не всі були там, наприклад, прижились там так, як треба, не всі так там десь був випад, там десь те. Я з трьох касет зробив одну, і вона там хай ще тижня-півтора постоїть, і вона буде готова. Так само можете робити і ви, і цей принцип непогано працює на практиці. Зараз уже сонце сідає, зараз я візьму ще досажу швиденько Азію в стакани, і думаю, вже буду поливати цей розсадник, накривати, тому що завтра вже знову у нас жара. Тому поставте цьому відео лайк, напишіть коментарі і всім до зустрічі.